Фліс 10 кг ціною 1350 гривень. Це був перший плюс другий сорт. Так, почнемо ми з ось такої флісочки синенької, іде на замочку під шийку. Фірма буде тут іде у нас капа. Так. Наступна флісочка буде йти ось така проста, чорненька, на замочку в розмірі XL. Наступна буде йти ось така флісочка в зірочки рожевенька в розмірі L. Так, наступна буде йти ось така з таким візеруночком на замочку, розмір S. Тут іде мікс чоловічого та жіночого. Ось така есочка жіноча з карманчиками на замочках. Іде з білими такими чіткими лініями, які вдовж обмежують талію. Так, наступна буде йти ось така флісочка з таким дуже великим капюшоном. Сама буде йти есочка з двома карманчиками. Наступний буде у нас тедік чорного кольору в розмірі SM, іде з капюшончиком на замочку, має два карманчика. Наступна буде ось така жовтенька з чорним, з капюшончиком на замочку в розмірі ML, чоловіча. Так, наступна буде ось така флісочка, просто синя. Так, наступна буде ось так, є ось така флісочка. Так, така бірюза, дуже красивий колір в розмірі L, чоловіча. А для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram. І тут ще трішечки є.